Всім привіт! Я лікар-педіатр-алерголог Захарчук Євгенія, власниця медично-педіатричного центру «Dr.SIKACHINA» в місті Біла Церква. Сьогодні розглянемо класичну ситуацію падіння дитини. Дитина може впасти з ліжечка в віці 2-3 місяців, з пеленального столика, з рук батьків, і особливо часто буває падіння і травма голівки, коли дитина вчиться ходити. Вона ще не впевнений користувач своїх ніг, тому може наступити на іграшку, перечепитися і вдаритись головою об стільчик, об різні предмети, будемо так казати. Ваше перше завдання і тактика ваших дій. Перше – заспокоїтись, тверезо оцінити ситуацію, зрозуміти, об що відбулася травма, бо про це вас буде запитувати лікар. Друге – заспокоїти дитину, оглянути дитину. Якщо ви не бачите в дитини кровотечі, знепритомлення, втрати свідомості, загальмованість, заспокойтеся ще раз тоді і не викликайте швидку допомогу. Бо при цих станах, коли дитина втрачає свідомість, ви бачите відкриту кровотечу, ви маєте екстрено викликати швидку допомогу. Лікар вас може глянути протягом 3 діб після травми. Також зверніть, будь ласка, увагу на наявність дефектів шкіри, чи є якісь м'які ущільнення, чи є вм'ятість якась на голівці, так? І якщо ви бачите, що розміри голівки збільшені, або ви бачите якусь вм'ятість, це також потрібно екстрено звернутися до лікаря. І давайте підсумуємо вище зазначену інформацію, змоделюємо ситуацію. Наприклад, ваш малюк впав з висоти 30 см, це в середньому з ліжка, так, на якому ви б не мали залишати малечу, коли йшли до туалету там або на 2 секундочки відвертатися. Але вашої провини тут немає. Ви повинні спокійно оглянути малечу на наявність травми. Якщо ви не бачите кровотечі, деформації кісточок, дитина активненька, реагує на вас чудово, дивиться ваші очі, які вже не плачуть. Тому я вас вітаю, вам обійшлось це, слава Богу, добре. Якщо ви бачите якісь відхилення від стану, то краще звернутися, звичайно, до лікаря. Внизу під відео залишаю вам наші соцмережі та номер телефону, за яким ви зможете з нами зв'язатися.